Галуся.
Да, слушай, хорошая новость сьогодні, так? Сьогодні хорошая новость. Я буду так розмовляти.
Ну, як можеш.
Ну, як можу.
Так.
Здесь, тут, тут, здесь, тут, в Галині
У пекарні Галина.
Планують проводити якісь цікаві мероприятия. Наприклад, виставки картин.
Ось на цих стелажах, так?
чи фото, чи, ну, ты понимаешь, короче, перехожу на понятный себе язык.
Ось ці полички повинні бути заповнені якимись творчими роботами, так?
Якимись творчими роботами. Це можуть бути фотографії, це можуть бути картини, це можуть бути статуетки навіть. Вообще все, що може стояти на полці, розумієш?
Щоб було цікавіше, так?
Так.
Щоб людям було цікавіше.
Потім, дивись, ми хотіли з тобою десь читати вірші, так?
Так.
Робити літературні зустрічі, Читати свої вірші інших авторів.
Так, Галуся.
Я давно це хотіла десь якось зробити тут, на нашій території.
Щоб не в бібліотеці, А так, щоб було приємно, так?
Так, в свободі, да, розумієш?
Так.
І під вкусняшки, бо дівчатки наші не можуть без вкусняшок.
Ой, це точно.
І це На очах наших вже збувається, бачиш?
Какао. Так, нам запропонувала Даша, дівчинка з цієї кав'ярні.
Даша каже, що це буде. Це скоро буде Обсуждаться на самом высоком уровне.
Пекарні.
Я думаю, мы поддержим эту инициативу точно с тобой.
Так, звісно, ми ще й приймемо участь у цьому з великим задоволенням.
Правда? 100%.
Тому Галина Пекарня продовжує розвиватися, креативно додає ще тематику.
Я дуже
І тому оце все, те, що тут не заповнено, буде обов'язково надихати на творчість.
Ну, клас. Я рада, правда.
Да? Успіхів Галині!
Супер. Красота.
Краса. Оце мені завжди подобалося, цей просто сервіс. Водичка, будь ласочка, скільки хочеш, так?
Я ще люблю.
Квіточки польові, дерев'яна оця тема. Дуже все, ну, ми вже дивилися колись і знімали це. Навіть є шафа ось тут на стіночці. І стіночка фактурна штукатурка такої стилізації, наче хата білена, так? І тому так тут приємно все і відповідає.
Приємно дихається. Чувствуєш?
Приємно, так. Тут кондиціонери, так, прохолода.
Повітря
На дворі велика спека, 33 градуси, а тут у нас ми насолоджуємося нормальним повітрям, музика десь там грає, да? І це дуже-дуже релаксує, розслаблює, надихає, і смачний какао вже остиває.
Ну, і Дашуня ж у нас тут просто, ну,
Ну, то що? Да, дівчинка пісня, так?
це ж дівчинка пісня, це ж не бариста якесь золото. Я обожнюю її.
Так.
Я тільки коли її бачу, вже щаслива, розумієш?
Так, Дашенька, дякуємо тобі.
Дуже приємно.
Ну що, какао чекає.
Так, До зустрічі.
До зустрічі!